до сценарію після
Не подобається. Поняв. Банально все.
Що ж, випиваки, давайте зізнаємось, не зута на тому львівського з реклами по ТБ ви нічого про зародження та розвиток алкоголю і не знаєте. А історія ця прямо як твій розум після рево дуже цікава та заплутана, тому будьте готові, я попереджую. Коли людство, чи но скоріше наші та не наші супердалекі мавпопращури почали хлистати алкоголь, достеменно неясно.
О, це я. Бля.
Звісно, примати сотні тисяч, а то й мільйони років тому вже додавали в свій раціон переспілі фрукти, в яких під дією спеціальних мікробів утворювалося трохи алкоголю. Проте от наскільки багато таких плодів вони їли та й взагалі чи впливав хоч якось на них той мінімальний вміст алкоголю, достеменно неясно. Щоб ви розуміли, зараз існують види мавп, які еволюційно можуть випити дуже велику кількість етанолу, і їм хоч би хни.
Диви, це я, блядь. Це я в 18 років.
Щодо нас же, як з 20 років існує така собі гіпотеза п'яної мавпи.
На свій день народження, блядь. А, ні. Я на 17.
Простими словами, вона каже, що примати ще багато мільйонів років тому почали ледь не вперше злазити з дерев, саме аби підбирати впалі переспілі плоди.
Я 18 не тратив, не святкував.
Такі фрукти, крім алкоголю, грязюки і, можливо, черв'яків з землі, містили більшу кількість цукру та калорій загалом, що дозволяло приматам, що їх споживають, краще виживати. Через це еволюційно у наших предків почав розвиватися нюх, аби відчувати аромат алкоголю на відстані. Ну і саме тому нам хочеться не просто сідер потягувати в ліжечку, всикаючись з ютуба, ще й
Я, до речі, поняли, оце по поводу запаху алкоголя. Ну, то я після того, як кинув пить, то він от прям фу, блядь. Я оцю спиртягу, я його настільки хорошо відчуваю, настільки мені од неї хуйово стає. А якщо я ще й п'ю, ну, бувають такі випадки, наприклад, я один раз випадково брав собі нульовочку, і там заховався хайк, блядь. Оце серед гаража із малинкою, да, заховався хайк. Я думаю, ну теж нульовка якась. Хуй з ним, хай буде. Сюр, блядь. І воно таке. Не, ну може то саме пиво, конечно, блядь, хуйня. Але, ну от, не зміг я його пить. І, типу, якщо я її заставляють випити, наприклад, там якось вона, то я чисто таку рюмочку, хопсь, хорошо. На Новий рік там оце столько шампанського, хопсь, все, хорошо, значить хватить. Ну, типу, я ну, мінімально п'ю, максимально так от.
закусувати цю всю какость якоюсь їжею. Адже в ті давні часи між алкоголем та харчуванням буквально стояв знак дорівнює, але це все гіпотеза, напам'ятовую. Найдавніше достеменно підтверджений алкогольний напій вироблявся у Китаї аж десь 9 тисяч років тому.
Напам'ятовуєш?
Це був якийсь змішаний ферментований напій з рису, меду та фруктів.
Саке. Саке.
Дехто навіть каже, що й можливо це було перше вино. Для чого цей напій використовувався, достеменно неясно, адже річ у тім, що писемності тоді у Китаї та й у світі по суті й не було.
<laughs>
Тому доводиться лише уявляти, чи просто китайці синячили цей напій, чи використовували в якихось ритуалах.
Стоїть з ребіофом.
Після цього вже по всьому світі почали виробляти різні види таких от ферментованих напоїв. Де що росло, з того алкашки робили. Банани, будь ласка, виноград та, звісно, бур'ян, ну діду в самогон все піде.
Ну, до речі, сам прикол, що реально алкашку можна зробити з усього.
З усього, що може ферментуватись в теорії. Навіть з цукерок можна. Можна зробити алкашку.
Археологічні розкопки – це, звісно, круто, проте вони можуть нам в цій темі сказати в рази менше, ніж писемність та мітологія. Хоча слід зазначити, що через те, що писемність в ті далекі часи була дорогим задоволенням, то її еліта, яка вміла писати, описували в основному життя та алкопатії більш багатих людей, а не просто люду.
Єбать ціна. Да, я дякую, що заблюрив.
Це ось, наприклад, писемна табличка, яка була створена десь у 3200 році до нашої ери в першій цивілізації світу – шумерській. Так, якщо ви раптом не впізнали через погану якість, то це зображення пива. Пивасік взагалі серед шумерів був дуже популярним напоєм і вживали його буквально всі, від простолюдів до знаті. Навіть
А потім, коротше, невеличкий історичний екскурс. Що коли прийшли римляни на всі ці території, то вони сказали, що пиво це для бідняків. Ви бідняки, то що ви п'єте пиво. А от ми п'ємо вино, значить ми не бідняки, значить ми еліта.
перший поет у світі, а точніше поетеса Хедуана, тоді часто писала про пиво та інші алкогольні напої у своїх віршах. Знаєте, я і сам свого роду поет-блогер, тому можу розповісти про спір від поетеси за одним із сюжетів співпраці в описі.
У.
Міфи, звісно, теж не відставали від поетеси. За одним із сюжетів бог мудрості та богиня родючості бухали на спір пиво та вино.
Яка гніда була.
І коли бог іронічно не дуже мудро програв, то богиня викрала в нього всю мудрість та віддала її людству. Перші ж бари чи щось типу того, як ви розумієте, теж з'явилося у шумерів. Там все по класиці. Дівиці сумнівної професії біля входу, алкоголь та запашок всередині, жінка-головнокомандувач як власниця. Пивоваріння тоді вважалося
Типу, от вона справжня таверна. От якщо я колись відкрию таверну, то вона іменно так і буде виглядати.
максимально жіночою роботою, адже робила його десь вдома на кухні. А хто ж, як не жінка, має працювати вдома і на кухні? Це все по тодішнім правилам, я нагадую, історія, не кенселіть мене.
Засуджую. Засуджую я.
Видів пива у шумерів було, дай боже, і ячмінне, і коричневе, і темне, світле, червоне, солоденьке, з медом, зі спеціями, пиво з вином, фільтроване, нефільтроване і купа інших.
Ну, блядь.
Але не сильно радійте, адже пиво виглядало тоді як якась чухня, а саме шипуча ячмінна каша, ну і смак, звісно, мало відповідний. Пити його доводилось через трубочку, аби різні гадості та осад, які плавали зверху, не попали вам до рота.
Романтика.
Ну, плюс-мінус так я собі уявляю розпивання містера Сідра. Пиво, зокрема, було доволі популярним і в стародавньому
Містер Сідер, це типа на Росії так. Сідер у них так називається. Типа у нас там Саммерсбі якісь, да, Епс. У них Містер Сідер.
Єгипті, там навіть як і в шумерів існувала своя богиня пива, та й ніби як не одна.
Оригінально, блядь.
Хтось стояв за його створенням в перший раз, хтось відповідав за пивоваріння в цілому, а хтось за його передачу людству. Єгипетська мітологія взагалі дуже заплутана і дуже сексуалізовано інцестнохтива.
Дуже. Якщо хочете, аби я розповів трохи про неї, то пишіть в коментарях. Ви взагалі дуже мало коментів пишете під моїми відео в порівнянні з іншими блогерами. Давайте виправляйтеся, то плакати буду. Пива
От мені написали 13 коментарів на Ютубі. Хоча я і ноунейм, але от у мене відосик собрав 750 переглядів округлимо. Округлимо, до речі, меншу сторону. 13 коментарів, з яких багато, ну не багато хто. Дякую, що ви залишаєте коментарі, похуй, гнівні, не гнівні. Але один коментар мене не то, що зацепив, а він, ну, заставив задуматися чуть-чуть. По поводу мата, що я дуже багато мата використовую. Вибачаюся. Я почав зменшувати свою кількість мата. І тому цей відос, який, скоріш за все, буде теж записаний туди, він буде з меншою кількістю мата. Я прислухаюсь до коментарів на Ютубі. Сам прикол, да, цей відос собрав стільки же лайків, скільки і дизлайків. Можете зайти подивитися.
єгиптяни розпивали, дай Боже, і зранку, і ввечері, і під час їжі, і замість їжі, інколи зарплату людям видавали в пиві.
Не буду говорити, хто там, но зайди подивіться.
Вино ж теж тоді люди полюбляли, але це було вже задоволення не з дешевих, і пили його найчастіше фараони та наближені до нього люди. Проте полюбляли єгиптяни і випити алкоголь саме аби набухатися, а не просто щоб наповнитися рідиною та калоріями. В деяких гробницях навіть знаходять малюнки, на яких поважні пани та панянки буквально блюють і, скоріше за все, через алкоголь.
Семочками плюється.
Адже он стоїть помічниця поруч з чимось схожим на посудину для вина.
Це семочка, він кавунчик хаває.
Та існують записи, які описують, як п'яні люди любили там займатися непотребствами один з одним, і не завжди їм було важливо, з якою саме статтю. Проте апогеєм цього всього дійства було свято пияцтва, яке проводили на честь богині Хатор. Адже за легендою, якось ця богиня за наказом бога Ра влаштувала геноцид людей, раз це зрештою якось
Хатор? А я сижу з девайсом от Хатор, блядь. Ого, сука, не закенселили, да, блядь?
набридло, і аби зупинити бійню, він розлив купу червоного пива на землю.
Вибачаю.
Хатор його випила, сп'яніла і перестала різати всіх підряд.
<laughs>
Саме тому єгиптяни щороку святкували цю подію біля храму богині. Спершу там все починалося з крутої вистави. Купа людей, по Нілі пливе церемоніальна баржа, стукають барабани, всі раділи і співали, люди в костюмах тварин скакають поруч, одним словом, атмосфера портер-паба. Проте зрештою це все переростало в усе більше веселище, купа пива і вина, купа п'яних людей, купа полувідлогових контактів.
Оце кайф, прикиньте.
Ну тут трошки розпливчасто, звісно, є там в гімнах щодо цього свята слова, мов люди там після випивки шпілі-вілі влаштовували один з одним, ну якщо не вирубалися. Проте чи точно це так було, чи то все літературні прикраси, не
Прикиньте, отак ти живеш, да, в стародавньому Єгипті.
Ти знаєш, що там, ну, тобі ще немає 18, ти знаєш, що там празднують. Такі, ну, виповняють 18, я йду туди, тобі виповняється 18, ти йдеш туди. Ти думаєш, реально якась вистава, все так гарно починається. Тут появляється пиво, бухло, всі надзурюються ноль і їбуться. Кайф.
Ясно. Але побачити таку ультраоргію
Я б на кожну виставу ходив.
я б, звісно, хотів. А якщо ти хочеш бачити нові відео раніше за інших, то можеш стати спонсором каналу. Знаю, що всі українські блогери вам про це ниють вже й самого бісить, якщо чесно.
До речі, треба. Опа.
Але ви самі розумієте, що без вашої підтримки каналом на Ютубі в нас виживати дуже тяжко, тим паче, коли немає рекламодавців. Тому буду дуже вдячний всім вам за будь-яку підтримку, навіть у пару гривень.
Факт. Факт.
Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка.
Ну да, виходить, що Підіді вкрав ідею. Це все було придумано ще до нього.
Посунемося краще трохи північніше. Як люди випивали в античній Греції та Римі, ви через міфи та попкультуру плюс-мінус розумієте. Одним словом, купа вина, яке вам максимально не сподобалося б зараз, адже тоді його розбавляли з водою, та й присмак був сумнівний. В античності цей напій доволі швидко псувався за
Да, кстати, в Римі розбавляли з водою, то що воду не можна було пити, вона була, типа, ну, вообще не питьевая. І за цього розбавляли з вином, то що вино це був спирт, ну, по факту спиртяга, яка убивала більшість мікробів, і того вино пили більше, ніж воду. Да, за авторські права.
сучасними
Порушив авторські права. Оце ваш Підіді.
мірками, десь рік і вже все не вино, а гадость. Ну, це якщо ми про звичайне пійло говоримо, а не про елітне вино, ті роками могли настоюватися так. Та й через те, що зберігали напій у просмолених амфорах, то часто воно потім тхнуло скипидаром. Тому, аби прибрати присмак на додачу до води, вино інколи розбавляли медом, спеціями і травами. За різними оцінками, середньостатистичний римлянин випивав десь 1 літр вина щодня.
Це що за воно таке?
Але це саме в місті Рим, в імперії в цілому та в античній Греції до цього звичайні люди, звісно, жили скромніше і випивали трохи менше. Напивалися ж римляни та й греки не прям щоб супер часто, та й чи треба було їм це, коли вони буквально щодня п'ють вино. Проте, якщо все-таки хотілося зустрітися з друзями та трошки закласти за шиворот, то існували такі собі аналоги вписок.
<laughs>
У греків симпосій, а у римлян кавівій. І якщо простими словами,
Ковівій? Ковівій — це то, що почався в 19-му році, ото? В Китаї? Це він? Ковівій.
то симпосій – це збірка декілька десятків чоловіків в певному приміщенні для випивки. Жінки на цій паті були суворо заборонені, ну тільки якщо ви не рабиня, повія чи танцівниця якась, яка б могла розважати мужланів, коли їм стане нудно.
<laughs>
Спершу все починалося з вечері, а після цього чоловіки переходили до спеціальної круглої кімнати, де обирали собі симпосіарха. Це такий собі головний на тусі фронтмен, головною задачею якого були вибір вина, розбавлення його певною Кількістю води і вказуванням учасникам симпосію, коли їм треба пити зі своїх чаш та про що розмовляти. Так, саме симпосіарх обирав тему для розмови, а потім кожен з чоловіків
Нормальна тема, типу. Це демократія? Це поняло, це демократія до того, як вона з'явилась.
мав по черзі висловити свою думку. Інколи навіть ого відгадували загадки, якщо що, приблизно так і проходили п'янки в моєму КПІ.
One Piece ББ, все. Ти уходиш уже, все?
Душнільство одним словом. Ну а коли ставало взагалі нудно, то учасники могли зіграти в гру під назвою Котап.
Ну що, ти вже уходиш?
Правила були прості, потрібно було влучити в невеличку ціль залишками вина у своїй чаші. Умовно, ставилась якась монетка чи щось таке кудись на стіл чи підлогу, а ви мали завалити її своїм вином із чаші з певної відстані. Проте, чим менш поважні були учасники симпозію, тим більш трешовіші і розкуті могли бути ігри.
Да, мені теж вона складно, бачу, буду грати.
Грали і в кості, і хто в кого переп'є, і в різні види ігор, за програш в яких тебе могли змусити, наприклад, і танцювати голяка, і катати на спині дівчат-танцівниць.
Все буду проходити. Ой-ой, засуджую.
Римський же кавівій був по суті дуже схожим на грецький симпосій. Головною відмінністю було те, що це вже було не виключно сарделько-паті, а й жінкам дозволяли бути учасником цього дійства.
<laughs> От вам цікава історія.
А от плюс-мінус в ті часи в стародавньому Китаї з алкоголем справи були трохи складніші. Про перше відоме нам виробництво алкоголю там ми вже знаємо, тому не дивно, що другого століття до нашої ери в Китаї вже існувала купа легенд про алкоголь та імператорів. Там і байки про куртизанку одного з імператора, для якої викопали озеро з вина, в якому вона плавала на човні, а потім десятки оголених тіл займалися там непотребствами.
Я захавав.
Ще була легенда про імператора Ді Сіня, який теж нібито викопав озеро з вина, займався там сумнівними контактами з різними людьми, та ще й мав штучні дерева, зроблені з м'яса.
Засуджуємо такі непотребства ці ваші дебільні.
Одним словом, любили китайці алкоголь в таких легендах, та й деякі з них мали
Ну, знаєте, ну, львівське різдвяне — це база. Це от єдине пиво, яке я прям. Я в принципі любив пиво. Я і зараз люблю пиво, але вже, ну, нульовочку. Але львівське різдвяне — це було для мене. От воно не настільки смачне, наскільки ти розумієш, що все, в тебе свято. В тебе отак на дворі свято. Сніжок іде, львівське різдвяне в руці. Ти буль-буль-буль-буль-буль. Хорошо.
під собою ґрунт. Адже
І тоді ще не було цього львівського різдвяного з прянощами. Було це синеньке, стандартненьке, то я не встиг спробувати з прянощами.
багато імператорів тих часів, згідно із записами, дійсно могли мати проблеми зі зловживанням. Відомий вже нам імператор Дісінь, згідно з одним документом, був п'яницею.
DC?
В палаці нібито пили всі, і часто і саме через це його династія зазнала краху.
Це в ньому Бетмен був? DC.
Не дивно, що через все це алкоголь в стародавньому Китаї неодноразово намагалися заборонити та обмежити, як і через політичну волю, так і через вплив релігій. Проте це або не працювало, або хитрі люди просто знаходили шляхи легально накидатися.
Існують згадки, що коли алкоголь дозволяли вживати виключно під час ритуалів, обрядів та на похоронах, то розумні люди просто ходили по місту на рандомні похорони тільки для того, аби бахнути трохи алкашки.
<laughs>
А випивали китайці, до речі, в основному алкоголь на основі рису, що логічно.
Нормальна тема, да?
Хоча пиво, чи скоріше пиво-пюре, було також популярним там в певні періоди.
Таке.
За часів же династії Хан, це приблизно від 200-х років до нашої ери та до 200-х років нашої ери, був прийнятий закон щодо заборони збиратися на п'янку без вагомої причини компаніями, у яких більше трьох людей. Проте через те, що покаранням був всього лиш штраф, а вагомість причини не конкретизувалася, то, як ви розумієте, китайці клали ділдо з Аліекспреса на це все і спокійно випивали з друзями. А от що ж там з алкоголем в середньовіччі на сході і на далекому дикому заході, ви дізнаєтеся в наступному відео. В цьому хронометраж вже не дозволяє.
Дядя, ти що таке робиш?
Тому аби продовження
А ти що таке робиш? Блін, треба буде дивитися продовження, значить.